Новини на телеканалі ен те а. Вітаю! Мальва Вовк в студії. За вікном двадцять третє лютого. І про найголовніші події цього дня уже за мить в сюжетах наших журналістів. Кільце, що роз'єднує. Площа біля собору Святого Юра і далі в центрі скандалу. Надія жива. У середу Максиму Стасіву зроблять першу операцію в індійській клініці. Какати і пісяти в одному місці. У парку Івана Франка облаштовують вигульний майданчик для собак. Приватний транспорт під забороною. У місті спалахнув черговий конфлікт навколо скверу Святого Юра. Одна з громадських організацій виступила за те, аби дозволити приватним автомобілям курсувати через площу, якою нині рухається лише громадський транспорт. Проте така ідея не знайшла підтримки в активістів іншої ініціативної групи. Яка позиція міської влади та що з цього приводу думають самі львів'яни, знають наші журналісти.
Заборона руху приватних автомобілів через площу Святого Юра створила чимало клопотів, адже вона перекриває важливу транспортну артерію з аеропорту та залізничного вокзалу в центр міста і спричиняє затори на вулицях Степана Бандери, Городоцькій та генерала Чупринки.
Я робив статистичні дані, хай буде на стотисячній групі варти один, е, як вважають люди правильність проїзду і не проїзду приватного транспорту біля того скверика. сімдесят сім відсотків за це, щоб проїжджав і цей, і цей транспорт навіть по тій односторонній вулиці, односторонньому русі.
Та не всі активісти погоджуються з цим. Дехто наполягає, що прокладена дорога є завузькою для того, аби нею рухався ще й приватний транспорт.
То якщо йдеться про відновлення там транспорту, повноцінного руху транспорту, то це не відповідає нормам, але які саме пункти це порушує, ми зможемо в п'ятницю сказати. Окрім того, з точки зору якби такої філос... ну, якби ідеологічної, воно неправильно, оскільки настільки, якщо ми пускаємо туди автомобілі, то це відрізає фактично сквер від основних його користувачів. А основні користувачі – це є студенти, які опиняються по другий бік дороги, і також мешканці прилеглих вулиць, прилеглих будинків, які також опиняються по другий бік дороги.
Тим часом миротворцем вирішив виступити ще один громадський рух. Там сподіваються, що активісти таки знайдуть спільну мову. Адже першочергово більшість із них стояли з одного боку барикад, намагаючись відстояти сквер у первинному стані.
Чиновникам вкотре вдалося стикнути лобами дві групи активістів. І ті, і ті хочуть добра, і ті, і ті хочуть, щоб великій групі львів'ян було комфортно. От, але ну, чиновникам вдається повернути цю всю ситуацію так, щоб стикнути їх фактично в конфлікті, тому що одні мають Свої пріоритети, інші мають там якісь інші пріоритети, але при бажанні це би все можна було ем, шляхом переговорів і домовленостей можна би було напрацювати спільну позицію, але, на жаль, так не сталося, і тому наразі маємо, що маємо.
Натомість в міському управлінні транспорту переконують, що прийняти рішення не так просто. Дорожня карта ще розробляється. Для цього традиційно потрібен час і відповідна документація, представити яку міська влада наразі не готова.
Зараз управління транспорту спільно з Львівавтодором, активістами, які залучаються до цього процесу, депутатами Львівської міської ради, юридичним управлінням, управлінням архітектури, значить, займається питанням організації дорожнього руху в цьому районі. Коли це питання буде повністю опрацьовано зі всіма е, учасниками цього процесу, ми це питання винесемо на розгляд міської комісії з безпеки дорожнього руху. Якщо комісія затвердить цю організацію дорожнього руху, тоді можна буде про щось говорити.
Місцеві ж мешканці до ситуації, що склалася, ставляться по-різному. Одні стверджують, що проїзд для приватних автомобілів відкрити треба, інші взагалі проти того, аби через сквер рухався навіть громадський транспорт.
Ну, знаєте, це складно є. Наприклад, я б взагалі не хотів, щоб тут був проїзд.
То вони мали зробити чотири дороги. Але так зробили тільки чотири дороги, тому що мені я з отцем з церкви Юра говорила, то вони мали зробити чотири дороги. Ну, зробили тільки одну дорогу. Чиясь то вина є, правда.
Взагалі-то дуже добре, бо дуже незручно їздити, звідси знизу їхати, щоб до цирку доїхати, дуже незручно. Треба об'їхати цілий район. Чоловік мій дуже злий, не знає, до кого звернутися.
Поки активісти та міська влада сперечаються, водії приватних авто їздять так, як зручніше їм. Під час зйомки оператору вдалося зафіксувати щонайменше три порушення правил дорожнього руху. Олег Галів, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Максим Стасів продовжує боротися за життя. Нагадаю, в хлопця виявили вроджену патологію кишківника – синдром Ледда. У львівському Охматдиті йому зробили п'ять операцій. Потім перевезли до клініки в Індію. Як себе почуває Максим та як лікують хлопця? Далі у сюжеті.
Лікарі кажуть, що трансплантацію можна провести в будь-який момент, але проблема в тому, що після неї йде потужна терапія, а Максим до неї наразі не готовий. Через те, що він практично не харчується, втратив майже десять кілограмів. Для початку йому потрібно відновити масу. Зараз його готують до першої операції.
Відповідно, була підібрана коректна антибіотикотерапія, яка, яку потребує на даний момент Максим. Стан його стабілізували. На вчорашній, станом на вчорашній день Максиму був поставлений порт для постійної інфузії Для постійного парентерального харчування. На сьогодні Максим готується до завтрашньої, так як він вас проінформував, тобто першої операції, в чому вона буде полягати, це буде з'єднання тої частини тонкого кишківника, яка залишилася, з частиною товстого кишківника, який теж залишився.
Близько десяти днів за Максимом будуть спостерігати в клініці, а коли його стан стабілізується, переведуть у своєрідний готель лікарні, де він буде чекати на трансплантаційний орган. Це може тривати і до двох місяців.
Від мами донорський матеріал вони відмовились брати і, відповідно, відмовився сам Максим, що мама була донором в даній ситуації. Вони мають знайти цього донора, донор має підійти відповідно йому, тому що це не можна просто взяти якусь людину з такою самою групою крові і пересадити цей кишківник. Вона має бути на певних, по певних показниках підходити повністю йому.
Така операція не з дешевих, тож гроші на транспортування і лікування Максима збирали всіма можливими способами. Загалом зібрали двісті п'ятдесят тисяч доларів, сто п'ятнадцять тисяч зелених відразу перевели в клініку, а ще майже п'ятдесят тисяч євро витратили на літак.
З тих ста п'ятнадцяти тисяч, які були переведені на рахунок клініки, наразі було використано одинадцять тисяч доларів. Тобто ми розуміємо зараз, що ситуація фінансова є достатньо стабільна, тобто основна задача, щоб Макс витримав це все з медичної точки зору. Тобто по фінансам наразі в нас є достатньо великий перезбір, тобто більше ніж сто тисяч доларів ми маємо в запасі. Тобто з того боку в нас є наразі абсолютно спокійно.
Стан Максима наразі стабільний.
Хочу подякувати всім людям за допомогу, які надавали кошти. Лікування у мене проходить стабільно, все добре. Завтра планово має бути перша операція. Стан мій стабільний. Хоч чуть-чуть починаю ходити. Чуть виснажений, але все добре. Потрібен ще час для стабілізації перед пересадкою тонкої кишки. Так, все добре.
Якщо все буде гаразд, то вже в квітні-травні Максиму можуть зробити трансплантацію кишківника. Богдана Струк, Іван Мазаренко, ен те а Новини.
Покусаних і брудних мало би стати менше. У парку Івана Франка виділили чотириста квадратних метрів на вигульний майданчик для собак. Наразі це перший такий плацик для чотирилапих. На якому етапі робота та коли вже там можуть бігати домашні улюбленці, знають наші кореспонденти.
У чотирилапих тепер буде свій вигульний майданчик. Наразі встановлюють лише ось цей паркан. Проте вже на початку квітня обіцяють його відкрити. У Марка ротвейлер, йому трохи більше року, проте оточуючі побоюються собаки через грізний вигляд, тому будь-де без повідка гуляти не може.
Я просто навіть не знаю, що тут мало би бути. Я знаю, що це просто територія для вигулу собак. Я дуже радий, що Парк стане чистішим, тому що не всі господарі прибирають за своїми песиками.
У Наталі ж собачка старша, але набагато менше. Жінка навпаки боїться, щоб не покусала саме її чотирилапу подругу.
Перше, це те, що багато собак гуляють без поводків, великих собак, і вони можуть, ну, спробують як і підійти до маленьких собачок. Тобто ти не знаєш, що в них там їм збреде, чи вони хочуть кусати, чи не вкусять.
Майданчик роблять насамперед для того, аби у парку львів'яни менше бачили ось такий собачий слід.
Часом дитина там, мама тут, пес гуляє. І так, що цей паркан є дуже, дуже зручний. І прибирати легше, тому що є одне місце. І взагалі я би ще ввела, щоб трошки штраф платили люди за, за те. Так як всюди за кордоном є, ходять, прибирають. Ну, наші ще, може, треба вчити наших людей.
Де є саме будівництво цього майданчика і скільки витрачено коштів.
Це буде не резервація, заспокоює директор ел ка пе Олег Мацех, а навпаки, швидше відпочинковий майданчик, де без повідка собака може побігати та погратись. Окрім цього, це безпека, оскільки на майданчику буде тамбурна система входів, тобто подвійна хвіртка.
За відсутності вигульних майданчиків ми не даємо можливості господарю собаки вигуляти нормально свою собаку, спустити її з поводка, адже її підстерігає небезпека. Це і інші собаки, які можуть її покусати. Якщо у вас собака може постояти за себе, вона може вкусити іншого, вона може налякати дітей.
Орієнтувалися на закордонний досвід.
Вивчаючи цей закордонний досвід, ми побачили, що за кордоном ці майданчики ділять обов'язково на секції, тобто секція для дрібних порід і цуценят, секція для середніх порід, для великих порід. І так само час від часу роблять тренувальні секції з обладнанням для аджиліті.
Майданчик до квітня ще не буде повністю облаштований, але собак уже вигулювати там можна. Також у парку будуть спеціальні станції для прибирання за своїми улюбленцями. Вікторія Хома, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Хотіли в Європу, опинилися в ізоляторі. Цими вихідними львівські прикордонники спільно із польськими колегами ліквідували канал незаконного переправлення людей до країн Є С. двадцять двох громадян Туреччини упіймали, коли вони намагалися перетнути кордон із Польщею. Затримали також чотирьох організаторів незаконної переправи. Турки приїхали в Україну легально, але закордонні візи мали підроблені.
Вони зараз знаходяться в пункті тимчасового тримання Львівського прикордонного загону. Вони перебуватимуть до рішення суду про примусове видворення за межі території України.
Від книги до мети. З нагоди Дня рідної мови у стінах Львівської політехніки відбулася творча зустріч із професором Прикарпатського університету Миколою Лесюком. Тут розповіли про нашу галицьку мову та її розвиток протягом останніх століть.
Микола Лисюк – український мовознавець, доктор філологічних наук, професор. Він написав понад триста наукових праць, які присвятив вивченню української мови. Найбільше уваги звернув саме на галицьку мову. Вінцем свого творчого доробку вважає книгу «Становлення і розвиток літературної мови в Галичині». Мовознавець писав її більше десяти років.
Вичитував старі галицькі газети, ще перша «Зоря Галицька», потім «Галичо-Руський вісник», там «Пчола», інші видання. І мене зацікавило, зацікавило це питання, як формувалася, як розвивалася українська літературна мова в Галичині. Справа в тому, що тривалий час зневажали мову галичан, казали, що це якась там другорядна мова і така сяка.
Але автор зміг доказати, що галицька мова є також літературною. У своїй праці Микола Лисюк показав справжню мову Галичини. Професор Ірина Фаріон вважає, що ця книга – своєрідна енциклопедія розвитку місцевої мови, книга про перемогу народної мови над мертвим язичієм.
Пан Микола – це унікальний автор. Його тягне історія мови до себе не тому, що було сказано на цю тему писати, а тому, що неможливо про це не говорити. Тобто це людина, яка популяризує статус української мови в Галичині по всій країні. І на ту тему така монографія, власне, перша. І завдання нашого проєкту – максимально спопуляризувати ці надзвичайно складні обставини, які були в Галичині впродовж дев'ятнадцятого століття.
Охочих послухати автора було чимало. А книги Миколи Лисюка гості творчої зустрічі розкупили за лічені хвилини. Богдана Струк, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
двадцять третє лютого – багатий день в історії на винаходи. Започаткували нову гру, нині відому як теніс, запатентували дизельний двигун та отримали алюміній. А ще вчені повідомили про успішне клонування дорослої вівці. У цей день тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народився і третій президент Незалежної України Віктор Ющенко. Свого часу він не виправдав великих сподівань, які покладали на нього. Чим найбільше запам'ятався українцям Віктор Андрійович? У нашій рубриці «Народ скаже, як зав'яже».
Це один з президентів, який хотів збудувати Україну. Більше ні з тих всіх, то такі, знаєте, наймані, такі негідні. Наймані негідні. О, Шевченко би так їх охарактеризував.
Для мене то запам'ятався він е, людина, яка зрадила Україну, скажімо так, надії України. Людина, яка ту можливість побудувати Україну він закопав у землю.
Сварками з, з Юлією Тимошенко. <laughs> Ото єдине, що.
Напевне, його вуликом. Більше нічим.
Революцією, мабуть. І більше, в принципі, так, невдачами. Власними його невдачами.
А як чим? Ну, руками водив, більше нічим.
Ющенко?
Нічим дуже, дуже м'який.
Напевно, не скільки він, скільки люди, які повірили в нього, піднялися і хотіли зробити щось краще для всіх. І більше нічим. А він, в принципі, напевно, для нас він не, не виправдав ті надії, які на нього були покладені людьми. І це дуже сумно і жаль.
Тем, что он был олицетворением всего минуса, который самого большого минуса, который может быть. Но он только начал, остальные не лучше.
Одними сварками в парламенті. Нормальний мужчина і нормальний, його просто з'їла Юля.
Слава Богу, що обійшлося все без крові. Оце однозначно, слава Богу. Це одне єдине, що я можу сказати. Що не було війни, що не було кровопролиття.
Таким ми бачили цей день. Я прощаюся з вами до завтра. Зараз новини спорту з Андрієм Сиротяком. Залишайтеся на ен те а.
Сучасне планування, зручне розташування, оптимальні ціни. Компанія «Екодім» продовжує втілювати мрії найвибагливіших клієнтів та вкотре підтвердила свій статус надійного забудовника. Цього місяця здано в експлуатацію другий будинок з трьох запланованих в житловому комплексі по вулиці Мазепи Інструментальна.
Тут хороша інфраструктура, садочок, школа близько, багато супермаркетів. І якраз це надає перевагу нам в тому, що збільшується попит, власне, в цьому районі.
Загалом у районі вулиць Мазепи, проспекту Чорновола, під Голоском компанія «Екодім» збудувала вже чотири будинки. Крім житлового комплексу Мазепи Інструментальна, де добудовується третій, останній будинок, ведеться будівництво на вулиці Орній, неподалік перехрестя проспекту Чорновола під Голоском. Новобудова матиме низку переваг – облаштована територія, дитячі майданчики, зручна інфраструктура та підземний паркінг.
Клієнти можуть придбати квартиру по фонду фінансування будівництва. Це за законною схемою, яка дозволена в нашій країні на даний момент. Клієнти можуть платити по частинах, тобто не зразу всю суму, а почастково, без прихованих доплат, комісій і так далі.
До переваг компанії «Екодім» також вносять і продуману економічну складову та законність і безпечність угод на ринку житла у Львові.
В цьому будинку є квартири так само однокімнатні, дво- і трикімнатні. Цей будинок є близько до центру, це в п'ятнадцять хвилин ходьби і в п'ять, можна сказати, їзди.
Сьогодні «Екодім» пропонує львів'янам великий спектр пропозицій від житла економ-класу, як, наприклад, будинок на вулиці Величковського, де вартість квадратного метра дев'ять тисяч гривень, до бізнес-класу, як, наприклад, нові пропозиції, будинок на проспекті Червоної Калини тридцять сім та Стуса, вартістю за п'ятнадцять тисяч гривень за метр квадратний. Компанія «Екодім» на ринку житла вже не перший рік. Відтак за весь час роботи забудовник вже встиг завоювати довіру серед покупців. Детальніше про усі ці пропозиції та нові об'єкти можна дізнатися на сайті екодім крапка ком.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком. Партнер програми – група автомобільних компаній «Арія Груп». Чемпіонські перегони львівський велотрек приймав зимовий чемпіонат України із велоперегонів. Зібралося більше двохсот сорока найсильніших роверистів України.
Після зимових канікул це перші офіційні змагання. Кондиції ще не ті, але підготовка до сезону йде повним ходом. Спортсмени їдуть майже всі можливі дистанції.
В змаганнях приймають участь всі вікові категорії: юнаки, дівчата, юніорки, юніори і чоловіки, і жінки. Е, їдуть і олімпійські види програми, чотири олімпійських види програми, за виключенням омніума. І також неолімпійські види програми, такі як гід, групова гонка, гонка з вибуттям.
Мотивація у велосипедистів неабияка, адже змагаються під пильним оком тренерського складу збірної України. А для тих, хто вже має місце в головній команді країни, нагороди не головне. Це лише етап підготовки до чемпіонату світу, який уже не за горами.
А ви знаєте, ми якби, якби не змагаємося, готуємося. Ми, ми, ми виповняємо, бачите, люди всі їдуть на дисках, а ми на простих колесах. Так би спеціально, якби підкаточні, сказати так, до чемпіонату міра.
Владислав п'ятий рік займається велоспортом. Багаторазовий чемпіон України і цього разу виборов золото в улюбленому виді змагань – гонці на вибування.
Перший день мені вдалося вибити срібло в от, е, індивідуальній гонці, а наступних три гонки я заїжджав завжди четвертий, будемо так говорити, з дерев'яною медаллю. І ось ця перша перемога, вона вдохновляє людину, додає там. І, звичайно, дуже радий, дуже старався на цю гонку, показати як найкращий результат, не підвести тренерів, суддів.
Найкращі роверисти України відразу після цих змагань вилітають до Лондона, де через два тижні відбудеться чемпіонат світу.
Підкорювачі бездоріжжя стартував перший етап Кубка Львова із трофі рейду дві тисячі шістнадцять. Протягом двох днів тридцять екіпажів місили болото на дорогах Львівщини. Хто подолав пастки розпуття, знають наші журналісти.
Складні повороти, проблемні ділянки, об'їзди ям та важких підйомів. Аби не забуксувати у болоті, кермувальники гуртом досліджують трасу. Першими стартують найлегші машини.
Це є лінійна гонка, яка має старт і фініш, і всередині має декілька воріт, які автомобілі мають пройти. Тобто на проходження десять хвилин максимально, якщо за цей час автомобілі не проходять, їм ця траса не зараховується. Якщо автомобіль пройшов в межах десяти хвилин, їм дораховуються дві залікові ка пе.
Автівки різних категорій долають і різні перешкоди. Найлегшу підкорюють туристи, найважчу – позашляховики класу Т Р три. Якщо перші нічим не відрізняються від заводських, то другі спеціально для змагань обладнані лебідкою і потужними акумуляторами.
Ну, в загальному траса дуже цікава, хороша. Нам трошки пощастило, ми їхали першими, відповідно, їхали ще не по зірваній дорозі, не по болоту. От, е, як я вже казав, вона цікава тим, що є е, різні спуски, такі, що, ну, наприклад, зараз от, е, перед взяттям верхньої е, контрольної точки є цікава діагональ, на якій машину можна дійсно покласти на бік.
Трасу підкорює тридцять екіпажів, та вкластись у десять хвилин вдається не усім, бо через рясний дощ позашляховикам доводиться місити болото та виборсуватись із пасток.
Ну, складнощі те, що підйом і ґрунт досить такий зараз не, не, нелегкий, тому було важко виїхати на, на один підйом. Але в мене дуже гарний штурман, він мене на решту підйомів виштовхав.
Левову частину балів екіпажі заробили напередодні. Підкорення цієї траси лише друга частина змагань. Перша ж визначила уміння учасників орієнтуватись на місцевості. Головна умова туру – знайти усі точки і біля кожної зробити фото.
Прокладалось п'ять трас. Тобто туристам це було більше пізнавальний. Тобто це були якісь пам'ятники архітектури, церкви, якісь музеї. В Перемишлянському районі у них фактично траса получалася десь порядка ста тридцяти кілометрів по тій, по цій всій місцині. Т Р нуль – це вже фактично туризм більш такий спортивний. Тобто треба приїхати все ж таки на своє ка пе.
Понад сотню кілометрів бездоріжжя так і не здолали три машини. Ілона Царик на своєму слонику, а так жінка ніжно називає автівку, проходила найлегший маршрут. Цього разу вона та напарниця стали родзинкою змагань, єдиним жіночим екіпажем. Однак кермували не гірше чоловіків.
Я уже езжу очень довольно-таки давно, а в этом женском экипаже с Кристиной Ивановой первый раз. Она себя показала просто как супер штурман, как супер второй пилот, так что я ей очень благодарна.
За результатами двох днів визначили переможців у кожній категорії. Та імена володарів Кубка Львова із трофірейду дві тисячі шістнадцять назвуть аж восени. Попереду в учасників ще три етапи змагань. Ірина Саєвич, Іван Мазуренко, ен те а, «Спорт як він є».
Пам'ятний день для українського спорту двадцять два роки тому, двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, на зимових Олімпійських іграх у норвезькому Лілегаммері Україна здобула свою першу медаль часів незалежності. Її володаркою стала біатлоністка Валентина Цербе-Несіна. Вона посіла третє місце в спринті, поступившись однією цілою і двома десятими секунди Маріам Бедар із Канади і лише однією десятою секунди білорусці Світлані Парамигіній. Партнер програми – компанія «Галавтосвіт», офіційний дилер «Нісан» у Львові, пропонує нові пригоди і маршрути, нові сторінки вашого життя з енергійним кросовером, в якого повний привід і система кругового огляду «Нісан Джук». До двадцять дев'ятого лютого придбай «Нісан Джук» за спеціальною ціною. Ми ж з вами побачимося завтра, насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Середа, двадцять четвертого лютого, буде хмарною з проясненнями, з дощем, а часом із мокрим снігом. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль п'ять градусів тепла. Вдень очікуємо два-сім градусів вище нуля.